Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, чую вас.
Дякую, що приєдналися до ефіру. Тож, от новина, яку ми обговорювали вчора і обговорюємо сьогодні, це те, що от спочатку російські пропагандисти, так, вони заявили про те, що ЗСУ завдали удар по базі вагнерівців біля Попасної. Нещодавно, ну тобто сьогодні це підтвердив наш Генштаб, але є от така версія, я хочу з вами її обговорити. Цю версію озвучив Руслан Левієв з Conflict Intelligence Team, і от він вважає, що от навіть тупі російські пропагандисти не настільки тупі, щоб от робити такі фотографії, які були зроблені тут, щоб розуміли цей контекст наша аудиторія, то там ці вагнерівці фотографуються біля будівлі, там навіть видно адресу Миронівська, 12. І от Левієв, наприклад, вважає, що це такий, з одного боку, може бути тролинг, ну, щоб ми саме вдарили по цій будівлі. З іншого боку, ну, навіть може бути така мета, щоб виманити Хаймарс, ну, тобто для того, щоб вдарити у відповідь, ну, і намагатися його знищити. Ми багато говоримо про те, що не варто недооцінювати ворога. Як ви вважаєте, чи варто недооцінювати тупість ворога?
Справа в тому, що Російська Федерація стає заложницею власної пропагандистської машини. Сьогодні керує вже пропаганда, а не політики. Навіть той же самий Путін, він не може повноцінно приймати політичні рішення в країні. Чому? Тому що він боїться пропаганди. Пропаганда диктує всі умови існування Російської Федерації. Для красивого сюжету на телебаченні, в засобах масової інформації, журналістам дозволяють все, що завгодно. Вони можуть знімати де завгодно, що завгодно, аби була красива картинка, аби суспільство отримало чергову якусь гарячу сенсацію чи там гарячу новину. Згадайте ситуацію з 240-мм самохідним мінометом «Тюльпан», який теж засвітила російська пропаганда, який росіяни пригнали, щоб руйнувати мости між Лисичанськом та Северодонецьком. І ми теж нанесли удар. Вийшли і нанесли удар. А стосовно виманити наш «Хаймарс», ну, скажу так, що це вірогідність 1 на мільйон, тому що звідки вдарить «Хаймарс», визначити дуже, дуже важко. В нього дальність там до 80 кілометрів, і треба очертити від цієї точки коло, і в будь-якому місці, в будь-який час треба бути готовим його там побачити. Це нереально.
Тобто ви гадаєте, що от, знаєте, ну коли були опубліковані це фото, так, і там таке групове фото, вони стоять, ці вагнерівці, навпроти будівлі, навпроти навіть такого під'їзду, так, і там зліва, в лівому куті досить, ну, як це сказати, досить помітно, що там є адреса, написано укриття і Миронівська 12, це типу просто недбалість, так, тих, хто опублікував це фото.
Так, а ви згадайте, так не треба ходити за прикладом. Ви згадайте, як ми виховували наше суспільство, як ми благали людей не фотографувати, не знімати відео, де є номера будівель. А хто таку пропаганду, хто може заборонити, допустимо, журналісту там Першого каналу чи 24-го каналу російську, Росія 24, я маю на увазі, заборонити знімати для російських федеральних каналів? Та ніхто не може заборонити. От тому таке і з'являється.
Зрозуміло. А от якщо тоді говорити про те, що ну насправді був знищений командний пункт вагнерівців. Що взагалі таке командний пункт вагнерівців? Чи ми розуміємо і наскільки це, ну, серйозна втрата для них?
Це дуже серйозна втрата. Чому? Тому що командний пункт – це орган управління. Це фактично польовий штаб. Це те місце, куди стікається вся інформація, де приймаються рішення і де ці рішення потім повертаються в війська в вигляді вже бойових завдань. Це місце, де визначають, кого куди відправити, в якої кількості, які удари завдавати по наших позиціях. Це орган військового управління в бойовими діями цих підрозділів. Тому це дуже важливо. Поки вони його встановлять, декілька днів, то буде сумятиця і нерозберіха в самих підрозділах цієї приватної військової компанії.
А от чи розуміємо ми, от яким чином, наскільки вертикальним так є оце командування, керування ПВК «Вагнер»? Ну, тому що, наприклад, я, як людина цивільна, я цього не розумію. Я розумію, як там побудована, наприклад, російська армія, що там досить, як це сказати, не те, що потужна вертикаль, а в тому сенсі, що все централізовано і підпорядковано окремим людям, так, що там, ну, ініціатива, вона навіть, ну, коротше, карається ця ініціатива. А з ПВК «Вагнер», то що там і як?
Ну, розумієте, тут два приклади можна сказати. Що вони не будували, у них завжди виходила КПРС, тому і ПВК «Вагнер» побудовано по жорсткій вертикалі управління. До речі, коли з цієї вертикалі випадає хоч одна ланка, то вертикаль порушується, і для її відновлення треба відновити цю ланку. Тому там жорстке централізоване управління, ніякої ініціативи і жорстке виконання завдань, покладених вищестоящим начальством.
Ну, от якщо вже говорити про тупість ворога, яку ми не маємо недооцінювати, я у вашому вчорашньому, так, зведенні на вашому YouTube-каналі почув, ви говорили про те, що періодично ми бачимо таку інформацію про божевільні штурми росіян. Ну, от саме таке формулювання використовується – божевільні штурми. У чому суть таких штурмів і чому вони божевільні?
Божевільні тому, що скоріш за все, російських солдат або військовозобов'язаних, там, ну, кого вони прислали, гонять на наші позиції без належної вогневої підтримки. І це може бути вплоть до того, що для того, щоб виявити нашу систему оборони, це може бути для того, щоб ну, створити безперервну атаку, тобі ж техніки і озброєння не може не вистачати, а задачу виконувати потрібно. Тому це формулювання, яке я взяв, до речі, з відомості Генерального штабу. І наші військові оцінили їх як божевільні. Колись так само в Другій світовій війні гнали наших радянських військовослужбовців на взяття пануючих висот, на взяття укріпрайонів німецьких військ. І ніхто не рахувався з втратами, скільки там було вбито військовослужбовців. Головне було виконати завдання по взяттю того чи іншого об'єкту.
А от самі ці військові, яких таким чином кидають, так, ну, на ці божевільні штурми, вони не стали, ну, розумніші, ну, зважаючи на те, що все-таки доступ до інформації трошки краще, ніж був під час Другої світової, як ви вважаєте?
Ми не знаємо, за яких обставин вони йдуть в бій на тих чи інших ділянках. Це може бути загроза фізичної розправи, це може бути сила наказу і зломлений моральний дух цих бійців, а також це може бути суцільний обман. Ви йдіть, проведіть розвідку боєм, якщо не там щось станеться, відкочуйтесь назад. От вони йдуть. Йдуть, нариваються на наш відповідний вогонь, відкочуються назад, а потім вже вони задають питання, ті, хто залишився живий і цілий, задають питання командирам, що це було.
Добре, ну от головна подія, мабуть, минулого тижня, яку ми постійно обговорювали, це саме те, що відбулося у Новофедорівці, так, на цьому аеродромі. Зараз, коли вже пройшло декілька днів, чи можемо ми стверджувати, от що там відбулося, а що не відбулося? От яка ваша думка, яка ваша оцінка?
Ну, ми нічого стверджувати не можемо. Чому? Тому що офіційна версія як Генерального штабу російських військ, так і нашого залишилась незмінною. Тобі ж вони кажуть, що вони палили на встановленому місці, ну так, утріровано кажучи. А ми кажемо, що не треба, ми їм нагадуємо, що так робити не треба. От. Тому офіційна версія не змінилася. Що стосується тих знімків, які ми опублікували, супутникові знімки, там можна зробити Зробити припущення, що це мог бути ракетний удар. Судячи з тих вирв, які залишилися особливо на стоянці літаків, і які пошкодили, і в результаті яких було пошкоджено літаки, деякі згоріли, деякі пошкоджені і таке інше. Але знову ж таки постає питання, чиї ракети, звідки вони прилетіли, і взагалі чи були ці ракети, чи щось інше.
Ну от, знаєте, є таке видання «Меш», але воно російське, то я не знаю, чи можемо ми йому довіряти. Тож оце видання, воно опублікувало такий матеріал, що нібито за даними очевидців, ну тобто ті, хто там нібито перебував, чи у тій Новофедорівці, чи у Саках, що удар по цьому штабу, ну, що було його завдано дроном «Камікадзе», і що його було запущено з Сапун-гори. От дрон «Камікадзе», чи це виглядає, чи безпілотник, чи це виглядає ймовірним, в принципі, для вас?
Ну, це фантастика. Чому? Тому що дрон «Камікадзе» там дуже малої потужності заряд. Судя по тих воронках, які там на аеродромі, то дрон «Камікадзе» повинен був мати розмір десь приблизно з пасажирський літак. От, тому, ну, я теж шуткую, але дрон «Камікадзе» ніколи такі наслідки не зробить.
Ну, там, знаєте, особовому складу пояснили так, що це був безпілотник, який вдало підірвав боєприпаси, а все інше – це наслідок вторинної детонації. От по знімках, які ми побачили, чи може бути це правдоподібним?
Ну, така версія може бути правдоподібним, але тоді вибухів повинно було не два, не три, а їх повинно було бути десь з десяток або більше. Тому що якщо бомби і снаряди, які були на складах, почали розлітатися і детонувати на поверхні, до речі, вони дуже рідко детонують після розльоту. Те, що не здетонувало одразу, а розлетілося в різні боки, воно, як правило, залишається не розірвавшимся на поверхні землі або встромляється в саму землю. До речі, у нас з вами найбагатіший, мабуть, досвід в плані того, що як взриваються склади з боєприпасами. Справа в тому, що боєприпаси на складах зберігаються в не остаточно спорядженому стані, тобі ж в них немає підривачів. От, там є тільки самі боєприпаси. Так що, ну, ця версія теж не витримує критики і навряд чи вона може бути ймовірною.
Добре, ну от серед іншого, так, минулого тижня Пентагон повідомив про те, що він не надавав Україні атакамси, ну тобто оці снаряди, які б могли бити на 300 кілометрів і далі. Але ж чи я правильно розумію, що от нам повідомлять про те, що нам їх нададуть, вже коли вони будуть на нашій території? Ну тому що ми це таке подібне щось бачили з іншими видами озброєння. Нам казали, що нададуть, і ми розуміли, що ну насправді вони вже тут в Україні є.
Ну, це абсолютно правильно. Ну, до речі, бачите, і Вашингтон вирішив, точніше, Пентагон вирішив зіграти в цю гру, що я не я і лошадь не моя. Тому вона всім сьогодні політично вигідна. І тому давайте залишимо так, як є. Всі відхрестилися від того, що там було, і кожен може прийняти власне рішення і прийняти ту версію, яка подобається, яка йому більше подобається з тих версій, які озвучуються сьогодні в засобах масової інформації. Що стосується постфактум сповіщення суспільства стосовно надання нам деяких видів озброєння, то я думаю, що це абсолютно нормальна практика і доцільна практика. Чому? Тому що саме головне – це довести, безпечно довести цю зброю до Збройних сил України. Тому коли вона вже в руках нашого бійця, коли вона вже застосовується Збройними силами України, тоді можна похизуватися, можна і сповістити суспільство в тому сенсі, що ось ця зброя є, ми почали її застосовуватися, і для ворога є ще одна причина хвилюватися. Так що я думаю, що це нормальна практика, і вона повинна давати свої ефективні результати.
Пане Олеже, ще дуже важлива тема – це те, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Ми пам'ятаємо про те, що росіяни її обстрілюють. От було інтерв'ю одного з працівників ЗАЕС, так, він дав, ну, анонімно, зрозуміло, він дав інтерв'ю українській службі BBC, він там розповідає, що так, вони просто взяли схеми ЗАЕС, подивилися, куди можна бити, ну, таким чином, щоб це не було критичної ситуації. Ну, і зараз вони її обстрілюють для того, щоб використовувати ЗАЕС, ну, як такий важель, щоб сісти за стіл переговорів з Україною, ну, тобто, щоб на неї давити таким чином. Ми зараз бачимо, що вже 45 країн виступили за те, щоб росіяни вивели свої війська з ЗАЕС, але, ну, от логіка підказує, що вони цього робити не будуть. Як ви гадаєте, от, яким може бути розвиток подій на Запорізькій атомній електростанції?
Я думаю, що цей блеф ще якийсь час продовжиться, а далі, коли він не буде мати фактичного результату, то Російська Федерація счухне з цього мероприємства. До речі, ми вже навіть знаємо місце. Місцеві повідомляють, що гатять з паркової зони самого міста Енергодар. І відстань між гарматою і пострілом, точніше, і підривом там складає декілька секунд. Тобі ж стріляють десь рядом. До речі, до 45 країн я додам ще Європейський Союз. Там було сказано Європейський Союз і 42 країни. Ну, я це читав ще годину тому, тому 45, я думаю, країн буде набагато більше. І Росія, побачивши таку реакцію, зворотню реакцію від того, що вони очікували, що ніхто не збирається підтримувати і всі провину за ситуацію на Запорозькій атомній покладають на Російську Федерацію. Тому, я думаю, Росія з часом припинить цей обстріл, не досягнувши своєї мети.
Ну от я також чув думку про те, що, ну, кажуть, слухайте, ну з Чорнобильської атомної електростанції вони ж відійшли, але, ну, там же, здається, трошечки інша ситуація була. Ситуація була саме в тому, що вони відходили, ну, змушені були відійти з Київської області, Чернігівської, Сумської, ну так.
Ну, вони відступали з оперативного напрямку. Так, вони відступали з оперативного напрямку і перекидували війська на інший напрямок. Тому вони були змушені відійти. Ну і тут я маю на увазі, да, я не сподіваюся, що вони там підуть зі станції. Ні, поки ми їх звідти не виженемо, навряд чи вони звідти підуть. Але я говорю про те, що вони, не досягнувши ніякого результату, вони просто припинять цей ядерний шантаж, розуміючи, що він не дає результатів. Навіщо його продовжувати, якщо також можна дострілятися до того, що або самих себе поб'ють там, або дійсно спричинять якусь аварію, яка може вплинути на технологічний процес роботи самої станції.
Тобто ми вважаємо, що все-таки вони не настільки тупі. Ми постійно повертаємося до цієї теми, чи можна недооцінювати їхню тупість. Тож якщо ми говоримо про ЗАЕС, то, ну, не настільки вони тупі.
Ну, а як же ж, звісно. Я навіть вам приведу приклад, хто оголошував там про оцю техногенну катастрофу. Генерал-майор. Людина в званні генерал-майора, який є фахівцем військ радіотехнічної і хімічної бактеріологічного забезпечення. Тобто фахівець, який розбирається в деталях ситуації з атомним, з радіоактивними речовинами. Тобі ж вони там не колхозники, не люди з вулиці, там є фахівці, які за цим відстежують. Плюс Там же є адміністрація, яку вони пригнали з Російської Федерації, теж вони фахівці. І бачите, навіть ви кажете, що вони, от ця людина каже, що вони взяли документацію і подивилися, де і які зони на атомній станції є безпечними, а які є небезпечними.
Ну що ж, будемо сподіватися. Ну ще якщо говорити про те, що є розумним, що не є розумним, ну от я сьогодні почитав інтерв'ю Тараса Чмута, очільника «Повернись живим». Він говорив з нашими колегами з «Української правди». І от там одне з перших запитань у нього запитували, ну саме про наш можливий контрнаступ на півдні. І от на його думку, неможливо проводити контрнаступ, я зараз його цитую, публічно попереджаючи противника про нього за місяць. Як ви оцінюєте от те, що насправді ми постійно говоримо, що дивіться, ми будемо звільняти південь, ми будемо звільняти Херсонщину, ми будемо звільняти Херсон. Як це, ну, яким чином це впливає на ворога і чи це розумно, що ми це робимо?
Я думаю, що розумно. Справа в тому, що ми ж ведемо війну не тільки на лінії фронту. А хто вам сказав, що Генеральний штаб прийме рішення і завтра підуть звільняти Херсон? Ні, такого ми не знаємо, яке рішення прийме Генеральний штаб. А може буде на іншому напрямку контрнаступ, а може бути декілька контрнаступальних ударів. Так що це може бути складова інформаційно-психологічної війни. Бачите, як анонс нашого контрнаступу змусив російське командування повністю перегрупувати всю лінію фронту від Харкова до Херсона. І це нам сприяло на руку. Ми сьогодні фактично тримаємо під контролем величезного угруповання в 25 тисяч військовослужбовців на правому березі річки Дніпро. Ми їх тримаємо під вогневим контролем. Вони послабили Запорізький напрямок, вони послабили Донецький напрямок. І вони послабили частково Харківський напрямок. Вони забрали звідти резерви. Так що для нас це я ж фактично рахую, що цілі досягнуті і це спрацювало нам на користь. Тепер вони намагаються вогневим впливом і штурмовими діями витягнути частину наших військ з південного напрямка, організовуючи, ну, начебто таку масований наступ на сході нашої країни.
Ну, от якщо говорити про правий берег Дніпра, так і про Херсон, зокрема, то Віталій Кім, очільник Миколаївської ОВА, ну, заявив про те, що військове командування російське вже переїхало на лівий берег. Мер Мелітополя Іван Федоров навіть уточнив цю інформацію. Він сказав, що і командування, і колаборанти з Херсону, вони всі поїхали ще й до Мелітополя.
От якщо собі уявити оце угрупування військове, яке там просто залишається без командування, так, навіть без ну, так званої військової адміністрації з колаборантів, які всі там поїхали до Мелітополя. Як вони можуть себе поводити? Що ми можемо тут прогнозувати, ну, коли командування немає, а вони залишилися без шляхів постачання, хоч їх там 15 чи 25 тисяч?
Скажу так, що, скоріш за все, виїхало вище керівництво, тобі ж десь це штаби армії, штаби дивізій, можливо, окремих бригад, можливо. І вони будуть намагатися керувати військами дистанційно. Но це дуже сильно деморалізує війська. Дуже. Чому? Тому що, повірте, як тільки командний пункт переїхав через Дніпро, до останнього солдата в окопі всі вже знали, що командири десь кудись поїхали. І це деморалізує війська, і це порушує систему управління. Це буде породжувати саботаж, невиконання наказів і ухиляння від виконання цих наказів. Так що для нас це ще один плюс в наше намагання звільнити ці території, розпочавши контрнаступ або, можливо, комбінованим способом, чи, як сьогодні кажуть, гібридним способом. Не забуваємо, що війна гібридна в тому числі, хоча вона перейшла в саму гарячу фазу протистояння, в фазу повномасштабного вторгнення, але вона все ж таки залишається гібридною. Тому, можливо, цей контрнаступ буде виглядати як гібридна контратака на контрнаступ наших військ.
Ну, от Американський інститут вивчення війни, він сьогодні опублікував таке зведення, він виділив 6 основних географічних напрямів російських військ, і там, ну, говориться про те, що де знаходиться. Ну, наприклад, там на цьому напрямі Бахмутському, так, там вагнерівці знаходяться, наприклад, а от Ізюм-Слов'янськ, там нещодавно сформовані добровольчі батальйони. І от висновок, який Інститут вивчення війни робить, що, ну, якщо добровольчі батальйони там навколо Ізюму та Слов'янська, що це означає, що, ну, він не є у центрі уваги Росії і може бути, ну, це також цитата, може бути вразливим для українських контратак. Як ви гадаєте, чи можемо ми використати таку можливість, ну, якщо там оці добровольці, які не дуже вмотивовані і не дуже справні, чи можемо ми, ну, розраховувати на якесь просування саме там?
Можемо, цілком. Ну, це про те, що я вам казав, що де Генеральний штаб прийме рішення, ну, справа у тому, що контрнаступальні дії чи контрнаступ треба проводити тільки тоді, коли ти будеш впевнений, що ти цю територію не тільки звільниш, але й утримаєш. Ось що головне. Тому я думаю, що Генеральний штаб ретельно оцінює ці всі ризики і буде приймати рішення на підставі такого комплексного вивчення ситуації на тому чи іншому напрямку, де ми ведемо бойові дії.
Дуже, дуже приємно мені як військово було читати цей звіт. Чому? Тому що я бачу, що там збірна солянка. Сьогодні вже немає такого костяка високопідготовлених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, як це було в перші місяці війни. Сьогодні там збірна солянка, все що завгодно. Єдине, що одразу звертає увагу на себе, це те, що на тих напрямках, де вони хочуть досягнути або якогось успіху, або змусити наші війська перекидати додаткові резерви. От той же самий Бахмутський, бачите, там самі мотивовані війська – це найманці. Найманці воюють за гроші. У них чим більше війни, тим більше їм платять грошей. Тому вони і, до речі, мають там частковий успіх, на превеликий жаль. І тому вони на цих напрямках кидають оцих найманців, яких оформлюють в такі так звані приватні військові компанії. А там, де, да, там, де мобілізовані, примусово мобілізовані, там очікувати, що вони завтра перейдуть в наступальні дії або будуть штурмувати наші позиції, ні, ми можемо це сказати, що навряд чи таке буде. І можемо самі скористатися тою нагодою, що там найслабкіші позиції. Ну, я так думаю, що все ж таки пріоритетним для нас залишиться південь. І там у нас є дуже, дуже хороша нагода. Ну, подивимося, яке рішення прийме Генеральний штаб.
Пане Олеже, дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю нашим слухачам, Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали, ну, і декілька версій того, що відбулося. І от знову хочу вам нагадати про те, що спочатку саме російські пропагандисти заявили про те, що Збройні сили України завдали удар по базі вагнерівців біля Попасної. Спричинило такий удар серія фотографій, які зробили російські пропагандони. На одній з таких фотографій можна навіть побачити адресу цього будинку. Це така Миронівська, 12. Наразі цей будинок був знищений хаймарсами. Шановні російські пропагандони, робіть так і далі. Ми вам дуже дякуємо за це.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.